Один удар, одна мить та вічна слава, що перетворює звичайний нокаут на легенду. Це не просто падіння суперника, це кульмінація стратегії, прояв чистої сили та момент, що назавжди змінює хід історії боксу. Сьогодні ми згадаємо 10 моментів, від яких перехоплювало подих у всьому світу. Перш ніж ми почнемо, наше правило. Сьогодні ми розглядаємо лише нокаути, що сталися у 21 столітті, у період з 2000 по 2025 рік. Ми розташували їх від 10 до 1 місця. Звісно, наш вибір суб'єктивний, і ми впевнені, що у вас є свої фаворити. Тож поїхали! 10 місце. Володимир Кличко проти Кубрата Пулєва, 2014 рік. Відкриває наш рейтинг нищівний постріл від доктора Сталевого молота. Бій у Гамбурзі проти непереможного болгарина Кубрата Пулєва був принциповим. Пулєв багато говорив до бою, але в ринзі все вирішив один удар. Це був не просто нокаут, це була заява. Ідеальний короткий лівий хук, що продемонстрував усю міць Володимира і назавжди увійшов до добірки його найкращих фінішів. Дев'яте місце. Деонтей Вайлдер проти Луїса Ортіса другого, 2019 рік. Ти маєш бути ідеальним 12 раундів. Мені достатньо бути ідеальним 2 секунди. Ця фраза належить Деонтею Вайлдеру, і цей нокаут – її ідеальна ілюстрація. 7 раундів кубинський ветеран Луїс Ортіс перегравав Вайлдера, а потім бронзовий бомбардувальник зробив те, що вміє найкраще. Один удар — і світло згасло. Це демонстрація найчистішої нокаутуючої сили в сучасному боксі. Восьме місце. Тайсон Ф'юрі проти Деонтея Вайлдера, 2021 рік. На восьмому місці фінальний акорд однієї з найвеличніших трилогій в історії важкої ваги. Бій Ф'юрі та Вайлдера був справжньою війною, де обидва бійці падали по кілька разів. Це був не просто нокаут, а крапка в епічному протистоянні. Удар, що поставив кінець домінуванню одного з найстрашніших нокаутерів планети. Це була перемога не тільки сили, але й характеру та витривалості циганського короля. Сьоме місце. Ноніто Донер проти Фернандо Монтіеля. Сьоме місце – це спалах блискавки від філіппінського спалаху Ноніто Донера. Цей нокаут – еталон техніки та таймінгу в легших вагових категоріях. Це був нокаут року, і не дивно. Один єдиний удар, який вимкнув чинного чемпіона. Донер продемонстрував, що для нищівного нокауту не потрібен розмах, потрібні швидкість, точність і бездоганне відчуття моменту.
Шосте місце. Серхіо Мартінес проти Пола Вільямса, 2010 рік. Переходимо до середньої ваги, де швидкість вирішує все. Це був реванш. Перший бій Мартінеса і Вільямса був справжньою війною. Другий закінчився набагато швидше. Це нокаут року. Один ідеальний удар. Не просто сильний, а неймовірно своєчасний. Мартінес буквально вимкнув одного з найнебезпечніших бійців свого часу. Чиста шахова партія, що закінчилася матом в один хід. П'яте місце. Джервонта Девіс проти Лео Санта Круз, 2020 рік. На п'ятому місці витвір мистецтва від одного з найяскравіших нокаутерів сучасності Джервонти Танка Девіса. Це був брутальний і водночас філігранний нокаут. У розміні ударами Девіс знайшов момент для нищівного аперкота, який став вірусним у соцмережах. Ідеальний приклад того, як сила поєднується з технікою. Четверте місце. Леннокс Льюїс проти Хасима Рахмана, 2001 рік. Нокаут помста. У першому бою Рахман сенсаційно нокаутував Льюїса. У реванші Леннокс був зосереджений як ніколи. На кону стояло все його насліддя. Це був один із найкрасивіших нокаутів в історії важкої ваги. Ідеальна двійка, яка не залишила Рахману жодного шансу. Льюїс повернув свої титули і довів, що перша поразка була лише випадковість. Третє місце. Канело Альварес проти Амір Хана, 2016 рік. Бій двох елітних швидкостей протягом 5 раундів, блискавичні комбінації Аміра Хана створювали проблеми для мексиканської суперзірки. Але Сауль Альварес довів, що існують різні виміри швидкості. Є швидкість рук, а є швидкість думки та розрахунку. Канело витерпів, вирахував ідеальний момент і вклав у один удар усю свою вибухову міць. Це був страшний нокаут, який продемонстрував, що таймінг та сила завжди знайдуть шлях крізь будь-яку швидкість. Друге місце. Менні Пакьяо проти Рікі Хаттона, 2009 рік. Срібло нашого рейтингу. Легендарний філіппінець Менні Пакьяо на піку своєї могутності. Його суперник непереможний у рідній Британії Рікі Хаттон. Це був один із найстрашніших нокаутів, які бачив світ боксу. Один лівий хук, і Хаттон лежав на канвасі кілька хвилин. Цим ударом Пакьяо не просто переміг. Він закріпив за собою статус найкращого бійця планети незалежно від вагової категорії.
Перше місце: Олександр Усик проти Тоні Белью, 2018 рік. І номер 1 нокаут, що є вінцем абсолютної домінації та інтелекту. Це фінальний акорд Олександра Усика у першій важкій вазі. Бій за звання абсолютного чемпіона проти британця Тоні Белью на його території у Манчестері. Перші раунди Усик програвав на картках суддів. Він віддав простір, щоб проаналізувати суперника, а потім почав полювання. Цей нокаут – квінтесенція стилю Усика, терпіння, вищий боксерський IQ і бездоганне, холоднокровне виконання. Цим ударом він не просто захистив усі пояси, він ефектно зачинив двері у дивізіоні і зробив гучну заяву перед усім світом про свій майбутній похід за короною важкої ваги. Це ідеальний фінал. Кожен із цих нокаутів – це закарбований в історії момент, де зійшлися техніка, сила і доля. Це миті, що змушували нас підстрибувати з крісел, хапатися за голову і розуміти, чому бокс називають солодкою наукою. Від брутальної сили до шахового розрахунку ці удари назавжди залишаться в нашій пам'яті. А який нокаут 21 століття найбільше вразив вас? Можливо, ми щось пропустили? Напишіть свій топ у коментарях. Давайте обговоримо. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете бачити більше подібних добірок, обов'язково підтримайте нас. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!